Зараз ідуть кримінальне переслідування за слова, що Україна втратила свою суб'єктність. Тому я цього не буду говорити. Я скажу, що Україна дрейфує. А дрейфує — це означає пливе за течією, яку визначають дві великих держави на даний момент, Сполучені Штати і Росія. І також нагадаю, чому дрейфує, тому що всі попередні умови, оте вибачення в лапках перед Трампом української адміністрації написали французи, тобто адміністрація, команда від цього Макрона, а підготовку до перемовин у Джидді практично готували тренери нас з Британії, які навіть прилітали у Київ. І тому, власне, український бік питання закритий, і йдуть тільки нюанси, які, в принципі,